U D K Wall System. Українська торгова марка сучасних будівельних матеріалів та виробів. Компанія U D K Industry запустила в Дніпрі власне виробництво сухих будівельних сумішей під торговою маркою U D K Wall System. Завод обладнаний роботизованим устаткуванням та дозволяє виробляти три різні рецепти сумішей одночасно. Перша стадія виробництва – автоматичне змішування компонентів. Друга – фасування готового продукту у паперові мішки. Загальна потужність виробництва становить п'ятнадцять тонн сумішей за годину. Далі продукція направляється до робота-маніпулятора, який укладає мішки на піддон. Швидкість укладання вісімсот мішків на годину. На завершальній стадії продукція упаковується стрейч-плівкою тридцять п'ять піддонів на годину. Для функціонування лінії потрібно лише три оператори на зміну. Якість продукції контролюється персоналом сертифікованої лабораторії на кожному етапі виробництва. Виробнича лінія компанії U D K Industry є найсучаснішою в Україні. Усі стадії виробництва відповідають економічним та екологічним критеріям сьогодення.